Продовження епопеї з хурмою. Ось такий величезний корінь, який викопав Володимир із сад Чередниченко. Вони, це людина, яка, ну це просто я неймовірно, викопує такі коріння, це титанічний труд. Я вам скажу, Володимире, не, не потрібно. Ну, ось так було вдосталь. Вдосталь, ось так, наприклад, шістдесят-сімдесят сантиметрів вдосталь, не потрібно. Не старайтеся, люди це не оцінять. <laughs> Я то, знаєте, мені шкода, я бачив, як ви працюєте. Ой, за допомогою ось такого інструменту. Це такий бур, який мені в спадок достався від батька дружини. Ми риємо ось таку яму глибиною на весь бур, біля метру. Ми підрізаємо ось тут тільки ось цей корінчик обріжемо, і він у нас повністю ось, ось, бачимо, повністю у нас він заховається. Ось вставляємо туди, бачимо, повністю у нас корінчик заховається. І ось так ми його рівненько вставимо. Почали вставляти, ще скажу один нюанс. Те, що я казав, я вже показував. Краще обрізати корінь, чим він завернеться. Якщо він завернеться, це дуже невірна справа. І коли вставляємо ось ці всі корінчики, ми рукою вставляємо їх рівненько туди, щоб вони йшли, щоб вони не нагору не йшли. Тому що вроді здається, що все одно. Я вже показував в своїх відео, якось коли копав саджанці, коли ми завертаємо коріння, і ось так воно по колу росте, то Бог зна що. Все, поверхневі оці коріння ми вже лопатою прокопаємо і посадимо на ту глибину. Ну і вирівняємо. Бачимо, він так, як так, як рівно корінь, то він ось так саджанець виходить. Ми його підв'яжемо, поставимо рівненько і буде все добре. Працюємо. Вставили ми свій саджанець пам'яті Черняєва. Ми залили сюди води. Ось таку ямку ми біля ста літрів води вже сюди проточили. Отак заливаємо, вона потихеньку входить, тому що дуже величезна посуха і дуже, дуже-дуже тяжко буде перезимувати. А у нас зараз тепло, сьогодні, сьогодні повністю весна, друге бабине літо. У нас вон гранати дозрівають, у нас тут садок екзотики, тут у нас кизили, там у нас озимінки, там у нас хурма вирощується. Ну, вся така, робимо тут садок екзотики, так сказати, щоб зручніше було доглядати, воно тут біля дому, поруч з домом. Чекаємо, щоб воно зараз все ввійшло. У нас чорнозем заготовлений, ми саджаємо по своєму принципу, ніяких добрив, нічого не робимо. У нас чорноземи і так гарні. Потім будемо кормити, коли воно прийметься.
Вставили саджанець, я ж кажу, до кінця. Все, далі працюємо. Друга рослина у нас має дар Софіївки ось таке коріння, начебто стрижневий і такий в бік відходить. Ну, ми їх ось так. Тут тим паче є пошкодження якесь. Зараз ми відріжемо в прямому ефірі. А ми його відріжемо ось так на ушкодженому місці. І подивимося, що там у нас з корінчиком. Все гарно, біленький, живенький корінчик. Ось так ми їх вкладемо, ось так зблизимо і вставляємо в таку саму глибоку повністю всю кореневу. Так що це такий лайфхак, як каже моя онука. Ну, звісно, обріжемо, ось тут ми обріжемо теж. Отак. Хай вона іде вже розгалуження. Стрижневий, наскільки можливо, стрижневий, ось так беремо і вставляємо поглибше. Ось так. О, ось так у нас саджанець посаджений. Зараз сюди заливаємо водички і далі все по схемі. Не будемо вже далі все затягувати, і так відео занадто довге вийде. По схемі у нас так, вирівняти потрібно саджанець, і для того, щоб його не зламали і вітер, і все інше. І ще один такий лайфхак, як каже моя онука. Лайфхак, продавець, який ми в минулому році купували у нас тут в Миколаївській області, він мені підсказав. А тому що я до цього я розчарувався, я вже давно не купував, купував, вірніше, давно хурму, вона завжди пропадала, вимерзала, як ми називали. Але він сказав, хурмі головне не дати висохнути. Тобто на зиму його потрібно, її потрібно замотати хоч в один шар, хоч в два шари агроволокном. Не потрібно її просто, щоб не попадало сонце, щоб сонце не висушувало деревину, тому що корінь не працює і деревина хурми дуже швидко, якщо вона пересаджена, вона висихає. Не знаю, що подіяло, але ми так зробили, і в нас прийнявся саджанець, він зростає, Нікітська бордова, і все добре. Тож, для того, щоб замотати агроволокном, це такий тоненький маленький саджанець, не маленький, а гарний саджанець, ми сюди вставимо ось таку палку, прикрепимо саджанець до нього і все замотаємо агроволокном. І так воно у нас буде до самої, самої весни, коли вже піде тепло. Розмотувати, коли потрібно, коли вже навіть, так як кажуть, заморозки вже, загроза заморозків пройде. Все, тримаємось і буде все добре. Вирощуємо, саджаємо. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре. Сьогодні прямо весна. Все буде добре, коли буде кожен займатися своєю справою. Тримаємось.